Цей порційний салат не лише гарно виглядає, а скажу я вам, ще й так смакує. Йому головне дати настоятися. Із шпротів зливаю олію і розминаю виделкою. Відварену картоплю, порізану кубиком, розкладаю по креманках. Тепер треба її присмачити. Додаю спеції та сіль. Малюю майонезну сітку. Викладаю шпроти, а на них посинілу цибульку, можна і зелену, яку маєте, без різниці. Знову малюю майонезну сіточку і викладаю консервований горошок. Знову його покриваю майонезом. Тепер відварена морковка. Її так само треба присмачити, як і картоплю, ароматними спеціями та сіллю. Знову зверху майонез. Наступне будуть відварені яйця. У мене були перепелині, але різниці немає абсолютно ніякої. Зверху знову додаю майонез. І все залишається прикрасити, як того душа бажає. Головне, щоб радувало око. Смачного!